Ми наші обряди і звичаї, чи їх не затьмарили впливи чужі? Пригадую, скільки краси таємничої у щедрому вечорі, святі душі.
Святі душі, дякую. Влада.
І скільки пориву в розміренім цокоті, копит за вікном у розгоні й саней, а в хаті наш батько сідає на покуті, і ми за столом ціла купа дітей.
Розмірені цокоті. Лавиня. Голосно. Між батьком
Між батьком і нами куття і кру, кру, і крученики, шкварки, шкварки й холодці, все, аж очі вбира.
ченики. Ні, шкварки наголос. Яєчня.
Яєчня, ковбаси в макітрі, вареники, коржів, пригу, пирогів.
Пироги.
Ота гора.
Отакенна гора. Маріна Назарівна.
І як наша мати зуміла нас тачити? Ось батько за тих пирогів до рідні, навмисно пригнувшись. Чого, чи ви мене бачите? А ми в один голос. Не бачимо, ні. Видать, каже батько, були неледачими.
Дякую, Уляна.
Помолимо ж Бога, помолимо ж Бога та вдарим чолом, що були мене діти і на той рік не бачили.
Голосно.
Як сядемо знов за святковим столом.
Будь ласка, Влада.
Вертаюсь до тієї чарівної і щиро бажаю, щоб вічно жили.
Вертаюсь до мови.
Так дорогі, такі дорогі родові наші звичаї і гнулись в нас від достатку столи.
Такі дорогі. Столи, дякую. І так, між ким ведеться розмова у вірші? Будь ласка, руки. Між ким ведеться мова у вірші? Наші запитальники. Будь ласка, Нікіта, мова.
Мова йде.